Сьогодні, 29 серпня, Мринська громада зібралася на Алеї Героїв, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників України та провести мітинг-реквієм «Крізь вічність у серця». Цього дня в Україні відзначається День пам'яті загиблих захисників України. Дата встановлена на честь однієї з найтрагічніших подій російсько-української війни – Іловайської трагедії 2014 року. Саме серед соняшникових полів пролилася кров українських воїнів, тому квітка соняшника стала символом цього пам'ятного дня.
І ось сьогодні ми знову зібралися тут, біля алеї героїв, аби вшанувати пам'ять наших загиблих синів України.
Захід у Мрині розпочався виконанням державного гімну України. Голова сільської ради Людмила Борисова у своєму виступі наголосила на героїзмі воїнів громади, висловила вдячність за їхню жертовність та підтримку рідним загиблих. Разом до перемоги, тільки в єднанні і підтримці наша сила, підкреслила вона. Присутні поіменно згадали всіх героїв Мринської громади. Особливо зворушливим моментом стали вірші, присвячені кожному воїнові, які написала місцева поетеса Олена Мариненко.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном.
Родини схилилися в скорботі та поклали квіти до портретів героїв.
Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом.
Діти в національному вбранні прикріпили рідним загиблих власноруч виготовлені соняшники, всередині яких було фото героя. Священнослужитель прочитав молитву та запалив свічки за упокій полеглих душ. Учасники мітингу схилили голови у хвилині мовчання. У нинішній війні ми платимо надзвичайно велику ціну. Щодня ми повинні пам'ятати тих, хто віддав життя за батьківщину, і тих, кому вдалося вижити. Ми зобов'язані пам'ятати, не мовчати, не звикати. Вічна пам'ять синам і донькам України. Низький уклін героям.